Вітаю вас, шановні глядачі! В цьому відео хочу презентувати вам новинку заводу Demetra, а саме OSIRIS дев'ять. OSIRIS дев'ять – це інноваційний глибокорозпушувач, що став улюбленцем всіх клієнтів завдяки своїй потужності, надійності та високій ефективності. Це ідеальний вибір для розпушування ґрунтів на максимальну робочу глибину, що дозволяє досягти найкращих результатів у польових умовах. Пройдемось трішки по характеристикам агрегату. Розпушувач навісного типу на дев'ять стійок, відстань між стійками сорок п'ять сантиметрів. Має ширину обробки чотири метри, глибина обробки до п'ятдесяти сантиметрів. Робоча швидкість становить шість-десять кілометрів за годину. Позаду робочих органів встановлена пара самоочисних котків діаметром п'ятсот сорок міліметрів. Маса агрегату становить три тисячі чотириста кілограмів. Якщо вас зацікавив даний агрегат або інша техніка від заводу Demetra, то переходьте на офіційний сайт або ж звертайтеся за номерами телефонів, які вказані в описі цього відео. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня!